Всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Олена, я викладачка іспанської, англійської та італійської, також я трохи поліглот. В мене досить великий досвід вивчення різних мов, <laughs> але в мене особисто майже нема досвіду швидкого інтенсивного вивчення мови. Але у мене є дуже багато кейсів через те, що я викладаю, і через те, що я дуже багато спілкувалася з іншими людьми, які вивчають мови. І сьогодні я хочу поговорити про те, як швидко або як довго можна досягти рівня А1. Рівень А1 вважається чимось таким несерйозним, але насправді на рівні А1 ви у багатьох європейських мовах маєте володіти теперішнім часом, вміти розповідати про себе, про свою сім'ю, трошки про свою роботу, про те, що вам подобається, не подобається, чим ви снідаєте. Ви маєте вміти купити їжу, купити одяг, сходити до лікаря з якимись базовими питаннями. У багатьох мовах у рівень А1 включаються майбутній, а також минулий час. І у мене найбільше кейсів саме з іспанською мовою, через те, що я саме її викладаю найбільше, але також у мене є досвід викладання від 0 до А1 італійської і португальської, але португальську у мене зазвичай брали мої колишні учні, які вже опанували якось іспанську, тому це не дуже показні кейси. Так от, я особисто знаю випадки, тобто це мої учні, <laughs> власне, які за 4 місяці приблизно опановують рівень А1 в тій самій іспанській мові, і це стосується майже будь-якої європейської мови. Займаючись зі мною, тобто з викладачем, 2 рази на тиждень, крім цього, вони роблять домашнє завдання, але окрім того, що вони роблять домашні завдання, вони слухають подкасти, не тільки ті, що я їм задаю, а вони слухають більше подкастів. Я про це дізнаюсь випадково, що от я їм хотіла щось порекомендувати, а вони, а я його вже слухаю. Вони дивляться серіали з субтитрами, потім, можливо, без субтитрів. І також вони за ці 4 місяці можуть прочитати одну-дві адаптовані книжки, вони їх можуть ще прослухати, вони їх також можуть мені переказати. Прямо зараз у мене учениця закінчує підручник рівня А1, і ми, в принципі, розмовляємо іспанською більшу частину уроку.
І вона не лише проходила зі мною Español en Marcha на уроці, зошит самостійно вдома, вона просила додаткові завдання, тому я їй давала купу всього з інших підручників. Також вона дивилася досить багато відео, вона слухає подкасти, і вона з тих, хто також прочитав адаптовану книжку. І при цьому є дуже багато кейсів, коли людина навіть за рік не виходить на рівень А1. І це ще раз про те, що рівні – це не про роки і не про місяці, це про кількість годин. Але знов ж таки, <laughs> коли ці години розмазані на 10 років, то виходить як мій особистий кейс з іспанською, <laughs> тому що я до рівня А1 йшла дуже довго, дуже довго. Мені складно сказати, тому що в ті часи, коли я вивчала іспанську на початковому і початково-середньому рівні, я не знала ні про які А1. Тобто я просто абсолютно точно зараз можу сказати, що почала я десь на рубежі 2003-2004 років, і у 2006 і 2007 у мене не було ніякого А1. Я не могла там цілу годину, наприклад, проговорити з кимось іспанською мовою. А мої учні, які займаються інтенсивно, які роблять домашні завдання, а ще вони співають пісні на пам'ять, то вони зазвичай вже десь на другий, третій місяць ми на уроці здебільшого розмовляємо іспанською. Не повністю, але здебільшого. Тому рівень А1, до нього можна йти хоч вічно. Це залежить від того, наскільки інтенсивно ви працюєте у певний проміжок часу. Тому що я думаю, що я тоді напрацювала десь 100 годин, але коли ці 100 годин розмазані на 5 років, то так, десь 5 років можна йти до рівня А1, і він зі мною згодний. Тому так, коли ви думаєте, скільки часу, через скільки місяців ви заговорите якоюсь мовою, то краще оперувати поняттям годин і також скільки у вас сил, звісно, наскільки ви застресовані. Там стільки різних факторів. Тобто та моя учениця, яка зараз закінчує А1 після 4 місяців, це навіть ще не повні 4 місяці, але, мабуть, коли ми закінчимо саме підручник Español en Marcha, який теж такий, там дуже цікаво все зроблено, вони там напхали стільки часів у рівень А1, що я не впевнена, що це А1. Мені здається, що місцями це трошки більше.
Так ось у цієї учениці у неї є мета переїхати в Іспанію, і вона хоче там вступити в університет, і для цього спочатку скласти іспит DELE B2. І тому у неї є мета, і вона, незважаючи на те, що вона працює повний день, вона дуже вмотивована, і вона насолоджується цим процесом, і тому вона просить більше домашніх завдань. Ось. Тому так, на рівень А1 зазвичай потрібно десь 60, 80, комусь 90 годин. І це також залежить від мови, залежить від того, чи знаєте ви інші мови. Але, в принципі, з європейськими мовами це працює саме так. Тому беріть кількість годин і діліть їх на місяці і на дні, і тоді ви будете себе мотивувати, що через такий-то час ви зможете робити те-то і те-то і те-то. Сподіваюсь, вам було корисно. Сподіваюсь, це прямо ніби у мене іспанський акцент. Сподіваюсь, вам було корисно і цікаво. Підписуйтесь. Тут про мови, а ще тут котик. Hasta luego. До побачення.